Давайте почнемо з заяви генерала Сирського. Так, ось що він сказав буквально сьогодні. Він констатує про те, що росіяни намагаються сконцентрувати головні свої зусилля на Бахмутському напрямку. Вони не залишають спроб оточити та захопити місто. Зараз противник кинув всі свої найкращі підрозділи, щоб добитися перемоги. Наша задача – знищити якомога більше ворогів і створити передумови для того, щоб можна було перейти до наступальних дій. Це сьогоднішня заява Олександра Сирського, командувача сухопутних військ Збройних сил України. Я коли казав про медійні новини, до того була заява заступниці міністра оборони Ганни Маляр, яка закликала, ну, взагалі не говорити про контрнаступ можливий. Так, нібито це відволікає Збройні сили України. Я не знаю, яким чином, але якщо відштовхнутися від заяви Сирського, чи є розуміння того, що так, дійсно, той контрнаступ, він готується, від чого він може залежати?
Ну, отже, чи готується контрнаступ? Ну, звичайно, готується. Ну, Федорович же ж сказав же ж конкретно, мені для того, щоб пройти тих 84 кілометри, треба 300 танків і далі по списку, так?
По списку, так.
Тобто він же ж сказав, це ж, ну, не просто так, аби сказати. Так, звичайно, можливо, там той напрямок, який він назвав, може буде цей, а може інший. Ну, це добре, що, скажімо так, росіянці не мають зеленого поняття, де ми будемо все-таки йти. Ну, як би там не було, тому що і це добре, бо вони не знають, де йде концентрація наших резервів, і це теж добре. Ну, тобто, це все позитивні речі. Заява Сирського, що ми тут воюємо і таким чином стягуючи на себе колосальний ресурс, те, що я неодноразово казав в своїх ефірах, колосальний ресурс росіянців під Бахмутом, Авдіївка, Вугледар і так далі. Звичайно, якщо в одному місці щось росіянське прибуває, значить в іншому місці його десь там трошки стає менше, да? Або навпаки, взагалі там перестає існувати, таким чином відкриваючи можливості для контрнаступу. Заява Ганни Маляр, ну, ви знаєте, чесно кажучи, я при всій повазі до посади абсолютно не можу поважати такі контроверсійні заяви, які робить Міністерство оборони, заступниця міністра оборони і так далі. Пояснюю свою логіку дуже простими словами. Перше, та сама Ганна Маляр, яка в вересні місяці казала, що ніякої мобілізації не треба, що в нас все хорошо. Ну, вона, до речі, це разом з Резніковим казала і так далі. Це вони говорили восени, той час, коли росіянці набирали, робили мобілізацію, набирали війська, частину тих мобілізованих відправляли на передову, але левова їхня частина їхала в табори, навчалася і декілька місяців проходила навчання. Сьогодні ми воюємо саме з цими росіянцями, окрім регулярів, які були, туди прийшло поповнення у вигляді навчених тих мобілізованих. Та? І я не бачу відповідальності, ні політичної відповідальності, ніякої відповідальності за такі от, скажімо так, ну, розбалансування суспільства, коли виходять, вже кажуть, скоро побєда, там, ми скоро підемо там на Крим, у нас же там зимою ми вже будемо в Криму і так далі, там мобілізація не треба, і тут, знаєте, от треба собратися, бо в нас же ж війна і так далі. Далі, з приводу, чого не коментувати, чи коментувати, чи висловлювати припущення, чи не висловлювати, чи аналізувати оперативно-тактичну обстановку на фронтах, чи не аналізувати для будь-кого, окрім офіційних представників. Я тут хочу сказати, що це в нас іде, знаєте, право на коментарі, в этом праві должен выжить только один. І це мають бути представники Офісу президента чи Міністерства оборони, неважливо.
Угу.
Тобто тільки влада може коментувати. Ну, чесно кажучи, це неправильно. Чому?
Чому?
Ми не обговорюємо державні таємниці, ми не обговорюємо ті чи інші ситуації, пов'язані з фронтовими подіями в контексті розголошення якихось відомостей чи даних. Ми дивимося, що росіянці тиснуть на Бахмуті, значить, вони там сколотили сили. Ми аналізуємо, моніторимо так само всі ЗМІ, в тому числі росіянські, де ти бачимо, там, як Пригожин мобілізовує своїх тих найманців і так далі.
Угу.
Чому ми не маємо права говорити? Я вам скажу, це називається елементи, скажімо так, пропаганди, от саме не свободи слова, а пропаганди з боку влади. Тому що вони вважають, що все має йти по їхньому сценарію в контексті повідомлення про події. Ми дуже добре пам'ятаємо великий скандал, і, до речі, це є правда, що наші підрозділи, коли заходили в Херсон, що взагалі вони не всі мали право заходити, а вони ще й зайшли з журналістами CNN. Ну, по сценарію, на моє глибоке переконання, по сценарію Банкової туди мали заїхати війська і з ними мав бути Зеленський. І це би було б освободитель Херсона. Ну, що то в їхньому королівстві пішло не так, тому що на плечах відступаючого ворога хлопці заскочили в місто і таким чином уникнули фактично міських боїв. Ну, тому що ворог міг перегрупуватися, ще що-небудь. Ну, могло бути різне. І це пішло не по сценарію, і я вам хочу сказати, що певні керівники певних підрозділів були вимахані по всій строгості, скажімо так,
Щоб я розумів, вони були вимахані за те, що не дочекалися президента?
за те, що вони зайшли, за те, що вони на плечах відступаючого ворога зайшли, і це все пішло в мережу, і це пішло через новини, розумієте? І за це були вимахані саме за це, що от як ви так не послухались наказу, туди зайшли. Ми пам'ятаємо інтерв'ю поліцейських, які туди заскочили, ну, перші групи наші, розумієте?
Угу.
І я дуже добре знаю цю історію саме в цьому контексті, що їх почали розповідати, яке ви мали право зайти, та, ну, коротше, такі всякі речі. А потім ми дивимося оцей режим інформаційної тиші, яке, я сказав, попросила зробити влада, вже попросила. А потім ми дивимося приїзд Зеленського до Херсона. Тобто, якщо співставити оцей всей алгоритм дій, повідомлень влади, скажімо так, ну, певного там насварили певних військовослужбовців, їх не покарали в контексті там, ну, що там звання, там должності, як з куполом поступили, ну, наприклад, да, тобто за те, що вони це зробили.
Угу.
А мається на увазі, от таке, скажімо, получили взбучку, так оце все було пов'язано з тим, що поламали сценарій. От просто поламали сценарій.
Пане Ігорю, щоб я розумів, ну, цікава взагалі ця історія, я про неї не знаю, відверто кажучи. Але давайте я буду зараз опонувати вам, так? А що в цьому поганого, так, що президент мав туди приїхати і що вводиться цей режим тиші? Я скажу, що це питання я ставлю, як то кажуть, скріпя серце, тому що <laughs> мені не дуже подобається мовчати так про війну. І дійсно ми нічого такого секретного не повідомляємо. Ну, умовно кажучи, ми відкрили карту України і дивимося на карту України, так, і ми бачимо, де що відбувається, і про це говоримо. Але питання все ж таки в наступному. А що поганого в тому, що дійсно висвітлення подій іде в одному руслі? Можливо, це дійсно правильна стратегія, тому що під час війни, мені здається, не час для демократії, не час для обговорень, а час для виконання рішень. Чи я помиляюсь?
Значить, перше, справа не в тому, що щось є погане, що Зеленський, як верховний головнокомандувач, там на білому коні чи на вороном заїхав би в Херсон президентом-освободителем. Справа не в тому, справа якраз в іншому. Я перепрошую, а ми воюємо по сценаріям політтехнологів? Ні, ну якщо в нас війна відбувається згідно сценарія політтехнології, що туди першим має заїхати президент, ну то було би непогано, якби він би тоді, ну якщо вже так сильно хочеш, то так тоді вже треба було сісти на того танка, яким першим заїхав в Херсон. Розумієте? А то виходить, з однієї сторони, це ж наштовхує на інші думки. Це ж наштовхує на думки про якісь договорняки. Знаєте, як теорія змови. А, з росіянами договорилися, росіяни пішли. Та ні, наші хлопці їх звідти вибили. І вони в паніці, скажімо так, противник в паніці біжав. Але президенту від Києва до Херсона далеко добиратися, а хлопці були на підступах в Херсон. І коли вони побачили, що є можливість, реальна можливість заходити в місто без бою, ну розумієте, коли ми будемо воювати по сценаріям, то буде в нас 9 мая взяти город Сталінград, там, до Дня Незалежності взяти там місто Москва, і ми будемо тоді, ну це буде вже не війна, це вже буде сценарій до фільму, написаного на Банковій, і це дуже погано. Тому, коли політики роблять заяви такі, знаєте, ну от саме в такому гаслі, що от Я там наказую, чи там ми там будемо, там Банкова робить заяву. Я зараз говорю політики в контексті Банкова. Питання, хто їх озвучує, це вже питання дискусійне. Ми знаємо, що у нас прес-секретар президента, я останній раз його бачив, це як була якась прес-конференція, а рік я його фактично не чую. Хоча він би мав би робити якісь заяви, а не там Подоляк чи цей, як його, Єрмак. Розумієте? Чи там Арестович, чи хто нас там ще уповноважені були робити різносторонні заяви, а потім казати, що це їхнє лічне мнення. Так от, ще раз наголошую, нічого поганого, що він туди приїхав, але справа в тому, що якби війська чекали би, поки він доїде, то за 3 дня могло би в Херсоні відбутися будь-що, і ми, росіянці, могли би зацепитися десь за якісь об'єкти, рубежі і так далі.
Пане Ігорю, про Херсон хочу окремо спитати. Дійсно, я не є сторонником теорії змов, але в мене є питання, на яке в мене немає відповіді, відверто кажучи. Ви говорите про те, що під час Херсонської операції наші хлопці, дівчата, вони зайшли навздогін, так, виганяючи відступаючого ворога. Була переправа, рашисти переходили на інший бік Дніпра, вони бігли мости, патони, та що там, човни, і все таке інше.
Чому?
Але вони відійшли, і ми їм нібито не стріляли навздогін. Чому? Не було приказу? Про змову це міф? Як вам здається? 40 тисяч вийшла групіровка.
Ну, дивіться, ну, 40 не 40, я там по деяким аналітикам все-таки до 20 тисяч, і групування росіянське почало виходити ще з вересня. Це не могло бути незаміченим. Питання якихось можливих переговорних позакулісних процесів за спиною влади я виключаю повністю. Ну, тобто на рівні польових командирів такі речі не вирішуються. Те, що ми там рубанули, десь там по хвостам трохи їм дали, і там плавали ті росіянці в Дніпрі. Ну, розумієте, це ми дали по хвостам те, що вже бачили. Ми працювали по Антонівському мосту, і фактично він був ще не до кінця зруйнований. Якби далі продовжили би цю роботу, то, в принципі, левова частина і техніки, і військ залишилась би тут.
Угу.
Питання в тому, чи це ми так натякнули Антоновським мостом, що мужики, типа, ви то втікайте, росіянці, бо буде бойня. З однієї сторони вони втікли, ми тим самим зберегли наші життя наших хлопців. Якщо це був натяк з точки зору військової майстерності і стратегії, то це одна історія. Ну, я щось, чесно кажучи, не думаю, що вже прямо зараз, це вже рік кровопролиття і якісь можуть бути позакулісні домовленості.
Угу.
Але, ну, такі моменти є. Так, і в мене виникали такі підозри, і дуже багато хлопців про це говорило, і я в тому числі мав, скажімо так, нагоду поспілкуватися з безпосередніми учасниками Херсонської операції. От, і я розумію, що такі думки могли виникати. Але, з другої сторони, Росіянці почали виводити це не за день, не за два, не за три. Вони виводили це, ну, дуже довгий період. Я ще раз наголошую, там кінець серпня, початок вересня. І тому дійсно 20-тисячне угрупування вийшло. Саме прикро, що воно вийшло з технікою. Ну, як для нас, так?
Так.
От. Це теж погано. Можна було б, мені так, ну, здається, що все-таки той Херсонський міст ще докліпати, щоб там осталася таки кладка дерев'яна, як ото в нас біля Ірпіня. Пам'ятаємо, як люди виходили? От так само ставити їм кладку, щоб не сражатися.